– це не лише смачний інгредієнт, а й справжній незамінний помічник на кухні та в побуті. У цьому відео я розповім топ п'ять лайфхаків з часником, які змінять твоє життя. Дивись до кінця, бо останній спосіб просто вибуховий. Лайфхак номер один. Як швидко очистити часник. Більше ніякого довгого колупання. Просто поклади зубчики в банку, закрий кришку й добряче потряси, шкірка сама відпадає. Лайфхак номер два. Як позбутися запаху часнику з рук? Всього кілька секунд і ніякого неприємного аромату. Проведи руками по металевому предмету, наприклад, ложці, під проточною водою, і запах зникне. Лайфхак номер три. Часник як натуральний засіб від застуди. Забудь про таблетки. Подрібни кілька зубчиків, залий медом і залиш на ніч. Вранці отримаєш природний імуностимулятор. Лайфхак номер чотири. Як зберігати часник, щоб він не сох і не пліснявів? Поклади очищені зубчики в банку з олією. Вона збереже часник і стане ароматною для приготування страв. Лайфхак номер п'ять. Часник проти комарів і шкідників. Якщо натерти часником віконні рами або додати кілька зубчиків у вазон, комахи більше не будуть наближатися. Який лайфхак тобі сподобався найбільше? Напиши в коментарях. А щоб не пропустити нові корисні відео, став лайк, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. Замовляйте якісні спеції, суперфуди, горіхи та сухофрукти у моєму інтернет-магазині. Посилання я залишу в описі. Дякую за перегляд. До зустрічі!